Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче Небесний, Боже, помилуй нас, Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас, Духу Святий, Боже, помилуй нас, Свята Трійце, Єдиний Боже, помилуй нас, Святий Антонію з Падуї, молись за нас, Святий Антонію, друже сердечний, дитино Ісуса, молись за нас, Святий Антонію, слуго Пречистої Матері, молись за нас, Святий Антонію, вірний послідовнику святого Франциска, молись за нас, Святий Антонію, муже святої молитви, молись за нас, Святий Антонію, перлино бідності, молись за нас, Святий Антонію, лілеє чистоти, молись за нас, Святий Антонію, зразок послуху, молись за нас, Святий Антонію, прихильнику вкритого життя, молись за нас, Святий Антонію, священику за Божим серцем, молись за нас, Святий Антонію, апостоле людських душ, молись за нас, Святий Антонію, учителю правди, молись за нас, Святий Антонію, могутній провіднику благої вісті, молись за нас, Святий Антонію, навертаючий грішників, молись за нас, Святий Антонію, ангеле миру, молись за нас, Святий Антонію, відновителю добрих традицій, молись за нас, Святий Антонію, покровителю пригноблених, молись за нас, Святий Антонію, переможцю злого духа, молись за нас, Святий Антонію, повертаючий загублені речі, молись за нас, Святий Антонію, прикрасо францискального чину, молись за нас, Святий Антонію, наш дорогий заступнику перед Богом, молись за нас, Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, почуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, помилуй нас. Молись за нас, святий Антонію, щоб ми удостоїлись обітниць Христових, молімось. Просимо Тебе, Господи, нехай допоможе Твоєму народу набожна та постійна молитва Твого проповідника, чесного Антонія, а його заступництво нехай чинить нас гідними Твоєї благодаті через Христа, Господа нашого. Амінь.